Я поруч з Марго Роббі, і коли я кажу, що світ чекає новий фільм про Барбі. Ні, ні, це сенсація, яка зводить з розуму. Скрізь твоє зображення з логотипом Барбі на фоні, а ти взагалі здивована всією напругою та хвилюванням навколо цього.
Оу, так. Я скажу, що це справді хвилююче для всіх, і насправді я й уявити не могла, що це понесе за собою таку енергію. І ми все ще, ви знаєте, виходимо двадцять першого липня, тож ще трохи точно є часу. Я вражена, що всі вже такі схвильовані, ми маємо багато чого вам показати.
Можу дочекатися, тож, Марго, розкажи нам про свій образ.
Я одягнена в Шанель, це насправді так... Так, цю сукню одягала Сідні Кроуфорд у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Вони переробили її для мене.
Так, ти виглядаєш абсолютно приголомшливо. Тож, Марго, що значить ця ніч сьогодні, що вшановує таку легендарну ікону, як Карл Лагерфельд?
Це неймовірна зустріч та хвилююча ніч, і це почесний титул бути останньою Шанель, яку вибрав посол.
Яка велика честь.
Так, це неймовірно, і я просто рада, що вони вшановують його сьогодні, тому що він був унікальним.
Це щира правда, я дуже рада, що ти прийшла привітатися. Сподіваюсь, ця ніч буде надзвичайною, і ти виглядаєш неймовірно.
Як я вже казала, дивлячись на твої фотографії, коли була в машині, ти виглядаєш прекрасно.
Дуже дякую, зустрінемось всередині та бажаю чудового вечора. Фільм про Барбі незабаром.